Вітаю вас, малята, на арт-майданчику "Малятко". Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку. З приходом весни ласкавіше сяє сонечко, пробивається зелена травичка, розцвітають перші квіти, першоцвіти. Найкрасивіша весняна квітка – блакитний пролісок. Хтось сказав, навесні в лісі два неба, одне над головою, а інше під ногами. Це проліски. Одна стародавня легенда свідчить, що коли Адам і Єва були вигнані з раю за непослух, ішов сніг, Єва замерзла і стала плакати, згадуючи про теплі райські сади. Щоб її утішити, Бог перетворив кілька сніжинок у квітки проліска. Побачивши ці квіти, Єва повеселішала і в неї з'явилася надія на краще. Звідси й вважається, що пролісок – символ надії.
Поміж дерев, зігріті першими сонячними променями, з'являються проліски. Це маленькі тендітні квіточки вперто й наполегливо пробивають собі дорогу крізь мерзлу землю. Квітка проліска проростає з цибулинки, має тоненькі довгуваті листочки, тоненьке стебельце і ніжні видовжені квіти блакитного кольору. Я блакитні очі маю, в лісі проліском зовуся, в лісі першим розцвітаю, навіть снігу не боюся. Діти, сьогодні ми будемо малювати ці весняні квіти проліска.
Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби, блакитна, зелена та біла, пензлик, коктейльна трубочка, серветка, склянка з водою і гарний настрій.
Попроси маму допомогти тобі розрізати коктейльну трубочку, як показано на відео.
Для наймолодших. Малюємо стебельце нашої квіточки. Малюємо ще одне. Малюємо листочки. Квіточки малюємо пальчиком. Пальчик витираємо об серветку. Травичку також малюємо пальчиком.
Пальчики витираємо серветкою.
Проліски є окрасою нашої землі, тому їх рвати не можна. Природу треба берегти.